І всім привіт! З вами я, Вадим. Сьогодні граємо опять дев'яносто дев'ять ночей в лісу. Я чуть-чуть поіграв, купив собі новий клас повара. Ну що ж, погнали. Включаємо один. І полетіли. Все, ми почали. Так. Стоять. Dead Rails. Уф. Ти де? Короче, я до вас дойду, коли розвину. Все. Розвинув. Сейчас берем. Складаємо. Ось сюди. Засолку засипаємо. Так, світиться. Да, все. О, шахта. Это то, що нам надо. Тепер з цього боку. Короче, коли знайду щось інтересне. Все. Залутали. Третій уровень получив. Ідемо. Лутати тепер все. Короче, ви на мене підписуйтесь, бо, на жаль, Dead Rails не вийде, бо мене вже заблокали. І що я багато в мене людей питало, що, що трапилось, що я ухожу з каналу. Ухожу я з каналу по тій причині, що в мене, типу, немає цього. Е, як вам сказати, щоб ви поняли. Е, у мене не продвигається канал. Тобто ніхто на мене не підписується, ну, лише цей підписується, ну мало, ну, дуже мало людей. Моя ціль — це просто сто підписників. Ну, такі ось діла. Так що ухожу я з каналу, це на моєму каналі вже останній відос. Возможно. Возможно, я сьогодні ще зніму. Поняли? Но по Dead Rails вже не вийде. Мінімум другий сезон, і то якщо в мене буде тридцять підписників. Не знаю вас, ви на мене не підписуєтесь. Лише мої любимі підписники дивляться мої відео. І то не всі. Так що Ухожу я з каналу. Но если на моєму каналі набереться, на іншому каналі, якщо в мене набереться десь два мільйона підписників, то, бо я вам ще не розказував, але в мене є другий канал, там, де в мене десь, мабуть, три мільйони підписників. І за те, що я там знімаю, коротше, цей, по цей, як його, ну, дуже класні, типу, відоси, поняли? Да. Так що з каналу я тепер ухожу. Сьогодні вийде останнє відео, як я з вами прощаюсь. Да, печально, конечно. Що ухожу, доки в мене не буде аж тридцять підписонів. Ну, знаю цього, я походу уйду на зовсім, то що все одно на мене ніхто не буде підписуватися. Ага. Так, стоять. Що тут? Ага. Це теж. О! Топовка. Так. Коротше, коли буде опана, коли буде я там в тій больниці буду, зніму. Коротше, тільки що я відкрив скриню, і мені ось винтовочка випала. При... Представляю. Так, от сейчас тікаємо. То, що мене чуть не вбили. Поняли? Значить, там альфа не загризив із винтовки, і з того то. Так, що в мене? Хавка я собі багато добув. Тепер засолкай це все. Ну, все, я думаю. Так. Допомагати фото это. Так, ага, на це нам не хватаtions, на це нам не хватаtions. Нічого нам не хватаtions. Угу. Ага.
Давайте щас. Коли я там буду, з вами побачусь. Коротше, все залутався. О! Оце вообще бамбалюсик. То, що надо. Ось він щас до мене підійде. Я що? Так, все. О! Уже. Просто куча тут таких знайшов, щоб ви знали. Сейчас я усіх соберу і вам покажу. Короче, ось три кусочка. Дивіться, з засипкою. Все. Ну, я поки що з таким ось м'язком. Так, поки що ще ніякий зайчик. Все. Оп. Оп. Ой. Так, давай скоро вернусь. Так, і на мене сейчас, короче, нападатимуть. Тут, кстати, мені хороший топор випав. Тортик. О! Перший слабак. Другий. Таке собі, ну хорош. Мені не дуже багато снілось. Так. Пям. Так.
Ага. Короче, дом, дом. Так. Так, все. Ёшкин дрысь. Це дом. Давай ще робимо одну. Берем. Боже. Ёшкин тут. Короче, я погнаю исследовать карту. Короче, залутався я хорошо дуже. Угу. Получилось сильный фонарик. Так. Так, займаємося верстаком. Ком, ком, ком. Це все м'ясо із медведя с плечом. Через плечо. Все, дерево рубать. М, о, все. Оп, оп. Думаю, що следующим днем цей на мене нападуть по-любому. Шість. Надо для обновления надо пятнадцать. Ну, ту-ту-ту-ту. О, це вообще идеально. Так. Короче, коли я обновлю, вам скажу. А хотя, думаю, не.
Я дебіл. Ну ладно, вже ж ферма в мене буде. Ну це поки що дуже хорошо прямо справляється з своєю роботою. Так. Так, на поп. День десять. Саші Бенс. Бен. Красавчик. Ю. П. Короче, я исследовать. Короче, вже я дуже сильно розкачався, прокачався. Поняли? Ось як. Я думаю, що нормально.
Yes. Ура. Просто ми це сделали. Чого я не балакав? То що я мікрофон не виключив. Мені надо було просто виключити. Мікрофон Nations. двадцять один день. Ура. О. Здається, не голоден будут ночью. Классес. Я сейчас, короче, буду делать первую кровать. Ну, то что за, типу, як там, а то, короче, за двадцять цих робиться. За два з дерева. А то я її скорочу. Я до вас вернусь. Все. Взяла. Тун-ті-тун. У-у-у. Сейчас я быстро заберу цю хавку. О, вроде бы успела. Я тут чуть-чуть побалуюсь. Бачите? Дерева почти вже виросли. Тут їх, кстати, багато. Я, короче, до скоро вернусь.